Колір – символ, колір – мова. Саме в цьому сутність душі Любові Микити. Вишукані картини з раннього періоду творчості та з сьогодення не залишили байдужим жодного відвідувача галереї «Ужгород», де й відбулася персональна виставка художниці з Іршави. В образотворчому мистецтві пані Любов ще з молодих літ. Шукаючи себе, вона знайшла вчителя Андрія Коцку, який і допоміг їй розкрити свій талант, упевнена Любов Микита, і до сьогодні залишається кумиром майстрині.
Колір я сприймаю, інтенсивність кольору я сприймаю залежно від того, в якому оточенні я живу. А живу я серед дітей, працюю в Іршавському будинку дитячої творчості, вчу дітей малювати. Студія «Боржавська фантазія», в якій працюють діти, вона мені дає багато наснаги. Діти працюють, я їм віддаю себе, а в той же час вони мені дають якусь ідею, свою чистоту дитячу для свого пошуку творчості як мисткині.
Портрети, пейзажі, композиції – їх безліч. Так само, як і безліч дітей пройшли через зразкову студію образотворчого мистецтва «Боржавська фантазія» Іршавського будинку дитячої творчості, якою Любов Микита керує з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Чудовий, чуйний і талановитий педагог із великої літери, який допомагає молодим людям розвинути свою творчість. Як зазначив один із почесних гостей виставки народний художник України й однофамілець художниці Володимир Микита, пані Любов – неспокійна натура, яка завжди в пошуку, як і має бути справжній митець. Натхнення на пошук вона черпає з краси нашого мальовничого краю, з пейзажів рідної Іршавщини. Саме їх зображення найбільше до душі авторці. Вони немов розмовляють з нами, приваблюють своїм теплом, поетичністю, ліризмом.
Взагалі-то вона в пошуках, це дуже е, благодатне діло, тому що художник і до старості має бути постійно в пошуках, тому що такого не буває, що созріває, достигає вершини, вершину не можна достигнути. Або там потім до якоїсь степені доходить і заспокоюється, і потім е, трактує в одному дусі всі одні й ті ж мотиви.
Все це гра кольору. Художниця каже, полюбляє все, що здатен зробити колір із людиною, а мова кольору – як голос у співака. Свої відчуття вона передає через колір, через динаміку гір, розкриваючи образ та колорит Закарпаття. Любов Микита найбільше творить темперою та зазначає, що саме цей матеріал ніколи не підводить, надає безліч різнохарактерних можливостей. Але виставка не виключала й роботи, виконані олівцем, аквареллю та пастеллю.
Я особисто і мої колеги, ми найбільше цінуємо у ній бажання працювати саме з дітьми, її великий педагогічний хист, її майстерність Передавати дітям всі ті знання і вміння саме таким чином, що дітям це дуже доступно.
У всьому мистецтві по житті їй завжди допомагає люблячий чоловік, ціла родина, друзі, колеги по цеху. Саме ці люди й прийшли підтримати та привітати ювілярку та помилуватися як давно улюбленими, так і новими роботами Любові Микити.